Ми в світ прийшли успадкувати славу, діла і думи, чесні мозолі, батьків велику полум'яну справу, що захистила правду на землі. Нам не дрімать на тихому причалі, не виливать в кімнатній тишині свої дрібненькі втіхи і печалі в меланхолійні вірші і пісні. Нехай серця не знають супокою, хай обганяють мрії часу біг, і наша юність буде хай такою, щоб їй ніхто не заздрити не міг.
У маленьких очах відбивається світ, гамірливий, гучний і великий, буйна радість зелених віт, білі хмари і срібні ріки. В них, в них зіниця червона та печаль, і світанків крась краса незабутня. У маленьких лукавих зіниць погляд на наше майбутнє.
В них відіб'ється простір без меж, тиха вулиця й синє поле, але клекіт страшних пожеж хай у них не тремтить ніколи. В маленьких очах відбивається світ, од маленьких ромашок до стартів великих. Хай у них світиться синій зеніт, а не жах од побоїщ диких.
Найогідніші очі порожні, найгрізніше мовчить гроза, найнікчемніші дурні вельможні, найпідліша брехлива сльоза, найпрекрасніша мати щаслива, найсолодші кохані вуста, найчистіша душа незрадлива, найскладніша людина проста. Але правди брехні не розмішуй, не ганьби все підряд без пуття, бо на світі той наймудріший, хто найбільше любить життя.
Але в тому дивоцарстві, не вважаючи закон, жив у мандрах і митарстві добрий дядько Лоскотон. Він приходив кожний вечір, хай чи дощ іде, чи сніг, до голодній малечі й усім приносив сміх. Мав він вдачу, теплу щиру, чи лукавинку в очах, і була накидка сіра в Лоскотона на плечах. Лоскотливі мав він вуса, і м'якенькі, наче пух, і м'яке волосся русе розсипалося до вух. Він як прийде, залоскоче, то сміється, хто й не хоче. Тільки де він появлявся, зразу плач там припинявся, і приходив до усіх голосний та щирий сміх.
Не любили лоскотона цар Плаксій і плаксуни, видавали заборони проти лоскоту вони. Із дядьком Лоскотоном із нагайками в руках охоронці злих законів полювали по хатах. Але дядько Лоскотон не боявся цих заслон. Він ходив по всій країні і носив з собою сміх в розмальованій торбині, в пальцях лагідних своїх.
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі.
Сьогодні усе для тебе: озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Задивляюсь у твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, гордо і вродлива, з тебе дивуватися повік. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки Росії, коли я з тобою говорю. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті.
Крапля в морі. У світі законів немало. Я нагадаю один. Щоб море не висихало, потрібно багато краплин. Але в штормову годину, як море бурунить гнів, потрібна зайва краплина, щоб вийшло воно з берегів.